Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз будемо з вами разом відкривати автоклав. Де стояв, там і відкриваємо. Ми на кухні його не ставимо, а ставимо тут, бо тут у нас розетка, коли напруга скаче, коротше, працює одна розетка, де немає регулятора. Тож зараз ж вимикають світло, і воно то сюди, то туди, то тут стоїть він. Так що відкриваю. Подивимось зараз, що тут вийшло. Поки є світло, знімаю, бо зараз мають вимкнути так. Я його вже, звісно, відкрутила, ось тут ключик. І автоклав відкриваємо, коли менше 30 градусів, ну, коли і тиск впав на одиничку, як ми качали, я вже спустила. Так. Це я перевіряю, чи кришка відстає, бо буває таке, що треба насосом підкачати, тож відкручувати не треба. Так. Бо буває, дуже притискає інколи. Так. Цей раз я робила, так, тут я покладу на один ряд. Ми ніколи один ряд не робили. Але не було більше що. О, і паштетик готовий. Такий, як і той, видно, що взявся він, бо колір змінив. Більше м'яса, то зовсім інший колір. Так, це з наліпкою. О. Ну і такий паштет вийшов. Я автоклав прибирати не буду, зараз вийму банки і хочу подивитися, який буде графік на завтра. І, напевно, з морозилки вийму півнів і будемо завтра закривати тих півнів. Коли дадуть світло, відразу вімкнути автоклав, хоча він і газовий, але більше подобається на електриці, бо у нас газова плита. На горілку я не хочу, щоб він був брудний, а на газову плиту вона, мені здається, така шатка, не хочу я ставити туди, так що... Та й там піднімати з газу, опускати, а тут поставив, вімкнув і не чіпаєш. Тож піду поки приготую баночки сьогодні і зробимо з півнів. Ось такий паштет вийшов.
Він охолоне, візьметься жирком. І от вся тушонка, там, консерви. Мені подобається, коли воно постоїть трошки, не відразу відкривати, зовсім інший смак тоді. Ще дістала ось м'ясо шматочок, і тут грудина, як воно, підчеревина. Цей шматочок я десь такий маленький відріжу, а це все ось. Хочемо закоптити. Ми там купували ці, як вони, ще покупували, то вона там лежить, треба покоптити. Покажемо, яка у нас коптільня саморобна. Це м'ясо ще, до речі, з тієї білої свинки, що у нас була. Так що, отак от сьогодні день трошки готування. Ну що, те, що я дістала для копчення, воно розмерзлося. І отакі 4 шматочки виходить. Ця грудинка — це з тієї свинки білої, що ми тримали. Тут на ній сала зовсім не було. І ось такі два маленькі шматочки м'яса. Сало ми вже коптили, а ось з м'ясом ще ні. Тож спробуємо. Того й маленькі такі, щоб воно про цей не було сире. Так що я зробила маринад, зараз буду заливати, але нехай же ж він охолоне. Ну, не знаю, щось захотілося спробувати, бо <laughs> а чого, бо це ж в кухні там цей. Та стояла, шкварки поки мішала. Думаю, подивлюсь, що там в пакеті в мене лежить в літній кухні. А там така ця маленька залишилася жменька, оцієї щепи ми купували, ми колись і рибу, і цей, і ковбаски коптили. Так що думаю, ага, не пропадать добру, треба зробити. Так що зараз розмерзнеться і замаринуємо, і будемо пробувати. Маринад охолоне зальємо, і на сьогодні все, бо зараз знову вимкнуть світло. Ще, до речі, я щось не заходила, та хоча листала, не бачила я графіків на завтра. Зараз подивимось, який графік буде. Чи доставати тих півнів, чи не діставати. Бо морозилка у нас повна, треба трошки прибирати, бо хто його знає, що там буде зі світлом. Можна, в принципі, ну як холодильник вимикати і виносити все в літню кухню. Це таке. А ось, ну, куди з морозилки все-таки дівати. Тож, трошечки зробимо розгрузку. Та я б так і не сказала, що там прям дуже м'яса багато. Я сьогодні подивилася, там такі 3 шматочки м'яса небагато, то там сало, кісточки, оті півні, коротше, то те, то те, все треба. Так що потрошки буду розгрібатися, так сказати. Ну що, маринад охолов. Тут на літр води йде 40 грам солі, 20 грам цукру, потім лавровий листун, перець горошком, перець духмяний, ну, як бачите, духмяного мало, два штучки, і одна гвоздика. Хоча гвоздику я А от, наприклад, як огірки там закриваю на зиму, кажуть, туди гвоздику додавати, там я їх не люблю. А ось сюди додаю, але також небагато. Та це такий маринад схожий, знаєте, я ще буваю, інколи роблю сало таке з прослойкою м'яса в цій, від цибулі, лушпиння, і тоді воно гарненьке виходить також за кольором. Зараз сюди відправляю ось це, і потрібно, щоб воно постояло, ну, хоча б мінімум це доба або дві. Так, і м'яско сюди. О, якраз. Зараз ще мисочку таку зверху покладу, щоб воно прижало, і винесу в холодне місце або в холодильник, і нехай собі стоїть. Але хочу вже сказати, що аромат в маринада такий приємний, дуже пахне, прям так хочеться порізати салко і з'їсти. Так, на цьому буду закінчувати. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока. Чекайте, скоро покажемо нашу коптільню міні-домашню. Пока.